Вітаємо вас, дорогі наші глядачі, на нашому каналі «Жива Надія». Ми продовжуємо вивчати уроки під загальною ідеєю і назвою «Місія. Божа місія, моя місія». І сьогодні разом з нами ми будемо досліджувати разом з пастором, служителем церкви Сергієм Молчановим і також служителем церкви Владиславом Матвійчуком. Я радий, що ви сьогодні разом з нами. І тема сьогоднішнього уроку, це восьмий вже урок, «Місія щодо нужденних». Пам'ятний текст записаний в Матвія, 25 розділі і 40 вірш. Цар у відповідь скаже їм: «Запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені». Місія щодо нужденних. Коли ми розглядаємо цю тему, це дуже така, знаєте, очевидна на перший погляд тема, тому що є потребуючі люди, їм треба допомогти, але часто вона з практичної точки зору, складновато виходить людям допомагати. Потрібно переступати через різні бар'єри. І перше, що я хотів би запитати, це які можуть бути потреби, які християнин повинен покликаний забезпечити? Як ви гадаєте?
Знаєте, потреб багато. І іноді люди думають, що потреби основні це фізичні, фінансові, матеріальні. І Біблія відповідає на ці потреби. Коли ми читаємо Євангелія, то Христос відповідав і на фінансові потреби, і на потреби голодних, і на потреби фізично нездорових людей. Але Христос каже, шукайте перед усього Царства Божого, а все остальне буде прикладатися. Тобто мало хто з людей думає, що в нього духовна потреба. А Євангеліє каже, що від духовної потреби вирішуються інші. Отут ми будемо розглядати історію про розслаблену. Людину принесли з фізичною потребою. Але чомусь Христос каже, тобі гріхи твої я прощаю. Тому, я думаю, дуже нам важливе, ми іноді як церква і фізичні потреби, і інші потреби, але от духовні, це, мабуть, що люди йдуть в церкву. Бо духовні потреби, не волонтерська служба, ніхто, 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 вона їх не вирішує. Тому люди, коли вже є що поїсти, є здоров'я, але вони відчувають, що є ще якась потреба, яку може тільки Бог перекрити.
От ви згадали історію, яка записана в Луки в 5 розділі, це зцілення паралізованого. А Хотів би запитати вас, що вас от в цій історії особисто, знаєте, так зачепило з точки зору того, яку потребу прагнуть забезпечити друзі, і яку забезпечує потребу, врешті-решт, Ісус Христос, коли йому приносять паралізованого?
Ну, взагалі, найперше, що тут вражає, це наполегливість своїх друзів.
Так.
От, вони прийти, ну, до чужого будинку, знають, що там Ісус, от бачать, що, ну, не підступитися. От як би ми сьогодні реагували в такій ситуації? Ну, бачимо, що там, от, ну, наприклад, от є людина, хочемо підійти, але ми не можемо. Ми б що робили? Йшли на дах, розбирали його. Для того це чужий дах, чужий будинок, чужа власність, для того, щоб зробити це для свого друга.
Угу.
Це взагалі от дійсно історія, яка неймовірно вражає, наскільки таку наполегливу віру мали мати ось якраз таки ось ці друзі, і також, зокрема, ось цей паралізований, щоб от зробити такий вчинок і побачитися з Ісусом. І зрештою тут теж для нас є важливий урок, що от коли ми бачимо от оцих нужденних, ми бачимо людей в потребі, от, ну, наприклад, тут паралізований сам по собі, що він може зробити? От, нічого він не може сам зробити. От, і друзі, маючи таку наполегливість, бачачи його потребу, беруть і ведуть до Ісуса Христа. Це є великий урок саме для нас, що також і нам не потрібно, от, щоб нам хтось от, ну, дав якийсь поштовх, от, щоб нас якось так взяли за шкварку і сказали, от іди роби, це твій обов'язок. Тобі твій обов'язок допомогти тій чи іншій людині. А самому потрібно шукати цієї можливості і проявляти наполегливість для того, щоб послужити саме ось таким людям. Тому що в цьому полягає якби і характер Ісуса Христа. Ісус Христос завжди шукав і можливість, щоб послужити. Його життя було сповнене цим служінням.
Дякую.
Я хочу ще декілька слов сказати до того, що сказав брат Владислав. Це дуже гарна ідея була сказана. Але дивіться, що мог зробити розслаблений? Він міг зробити основне. Перше, ми дуже вдячні тому, що в нього 4 друга мали таку віру, але їх треба було на цю віру настроїти. Це його віра. Це треба було переконати, що ви мене беріть і несіть. Не кожний друг за це візьметься. Це віра. І потім він основне зробив те, що він взяв свою постіль і пішов. Тобто це вже, дивіться, віра розслаблена, він організує свою віру чотирьох друзів, їх віра робить, а потім Христос знову до нього звертається. Твоя віра, ти бери постіль, вони за тебе вже не візьмуть. І він бере і йде. І мені, знаєте, що тут тільки в українській мові я побачив 17-й вірш, тут написано, ну, Огієнка, а сила Господня готова була виздоровляти їх. Тобто Бог вже все приготував. Ми іноді думаємо, а де Бог? Чого він не відповідає? Та Бог усе приготував, але питання віри, яка може підключити мене до того, що Бог вже приготував.
І тут ще, знаєте, таке питання, що для Христа є гріх? Для нас гріх іноді там те, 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 якісь дії. А гріх – це є невір'я. І Христос учням казав, ну що ви маловіри такі? І коли Христос побачив таку віру, каже, за таку віру всі гріхи прощай.
Дякую. Цікаві ваші думки, справді, і радикальний такий креатив з боку друзів, і оцей погляд, який Ісуса, який бачить істинну потребу, не просто зцілення, а прощення гріхів. Це справді цікаві думки, цінні, і я хотів би ще торкнутися Ісуса.
Я вибачаюся ще одну думку, знаєте, як кажуть в народі, з ким поведешся, від того і наберешся. Я думаю, що віра цього розслабленого, вона була така сильна, що була така віра його друзів. Така атмосфера була цієї віри, і віра друзів росла, і віра розслаблена. Тобто нам треба ще думати, в якому крузі ми, в якому оточенні ми свою віру підпитуємо.
Дякую. Ісус Христос, як той, хто бачить істинну потребу, і, зокрема, Він наш приклад для наслідування щодо служіння нужденним. Він може зціляти, він робить з декількох хлібців дуже багато їжі. Який метод він використовував, щоб забезпечувати нужденних? Може пороздавати там хліба, постіляти і пішов. Як ви гадаєте?
Ну, якщо ми подивимося на служіння Ісуса Христа і на Його метод, то ми бачимо, що в першу чергу було спілкування із людьми. От, те, що дуже, знаєте, сьогодні не вистачає, от, тому що от люди вже більше в собі замкнуті, от, вже краще там, ну, десь посидіти, щось подивитися, ніж з кимось поспілкуватися. От. Другий важливий момент – це те, що він співчував людям. От, він розумів їхній біль, він хотів, щоб якраз от ці люди, які зараз відчувають біль, також знайшли і потішення. І третє, що він робив, це він служив їхнім потребам. Теж дуже важлива річ, щоб зробити так, щоб людина відчула, що є люди, які готові мені допомогти, що я не є самотнім. Він завойовував також довіру, це четвертий такий метод. От, довіру до людей. І п'ятий метод – це він приводив от якраз їх до себе, до Христа. От, і приводити людей до Христа – це те, що сьогодні от ми з вами повинні прагнути. От. І використовуючи ось цей метод, який використовував Ісус Христос, він буде найбільш дієвим і актуальним. І важливо також в цей момент зауважити те, що він буде ефективним також, якщо і ми будемо, знаєте, отак заряджені. От як ми говорили з вами про віру розслабленого, що він цією вірою зарядив і інших. Так само і ми, якщо ми з вами є духовно ось такими, знаєте, бідними, то чи може от жебрак допомогти іншому жебраку, якщо той сам нічого не має? А коли ми читаємо, як служив Ісус Христос, Він дуже багато молився. От пам'ятаєте, коли Він вибирав собі 12 апостолів, перед тим Він всю ніч перебув в молитві, тому що Він розумів, От. І так, здається, легко він підходить, каже: «Іди за мною». А людина все залишає і йде за ним. Хотілося б, щоб сьогодні ми просто підійшли до людини, сказали: «Іди за мною, іди, іди до Ісуса Христа, ходімо до церкви, до Ісуса Христа». І щоб вона от все полишила і пішла. Це дуже треба мати велику і глибинну підготовку. Тобто це особливе посвячене служіння, до якого потрібно готуватися із трепетом, із страхом Господнім, який повинен у нас бути присутній.
Дякую.
Я тут ще побачив, знаєте, в методі Христа головне, що Він включав віру людини. Він не тільки допомагав, знаєте, взвалював. Іноді в церкві таке бачиш, людей взвалюють на себе і тащать. І вже ті, хто тащать, вони теж <laughs> падають, їх теж. Христос так не робив. Він казав людині, оце, оце, оце можу зробити, але тепер давай робити. Ти бери свою постіль. Оце, що нам потрібно. Людину довести до якогось черти, а далі вже йди. Я пам'ятаю, як я в перший раз у мене появився, ну, в далекі ті годи машина, ну, «Москвич». Машина, яка ламалась, ламалась, ламалась. І я приїхав до нашого брата, знайомого, який був мотористом. І я сказав, мені треба двіжок зробити. Він каже, гарно, приїжджай, завтра будемо робити. Будемо <laughs> робити. Я приїжджаю. Він каже, от ключа, оце відкрути. От ключа, оце. А я кажу, та брат, а ти що будеш робити? Він каже, коли ти сам не навчишся чинити москвича, я тобі <laughs> ні в чому не допоможу. Отакий метод Христа. Він підштовхує людину, а далі дивиться, щоб людина йшла.
Дякую.
Він її не тащить Царство Небесне на собі.
В контексті потребуючих людей сьогодні дуже актуальна тема переселенців. Це теж люди, які потребують. І я хотів би привести декілька прикладів того, як люди не бажають служити цим потребуючим людям. Немає коштів, щоб їх утримувати, не знаєш, хто прийде, а можливо, вони будуть там шуміти, чи це будуть якісь фізично, психологічно хворі люди, і страх. А що з ними робити? Можливо, вони десь щось вкрадуть. А як нам, от сьогодні для України це важливе питання, як нам служити, як нам показати, врешті-решт, також от в цьому нашу місію служіння цим потребуючим людям?
Ви знаєте, як це для України зараз гарно, що є церква. От я теж частично переміщена особа був в такому стані, і як коли, знаєте, в тебе бомблять, погано там, де ти живеш, і куди їхати. І я пам'ятаю, зі мною їхали ще невіруючі люди, ну, знайомі.
Знаєте, вони теж були в паниці, що робити? Я кажу, поїдемо куди? Та у нас є церква. Ну що церква? Я кажу, поїхали. І як вони були здивовані, що їх прийняли в той, ми ж їхали не один день, там прийняли, там прийняли. І я бачив, що у них оце, знаєте, подяка є. Як класно, що в нас є церква, є ті християни, які від тебе ніколи не відштовхнуть тебе. І не треба було ні грошей. Люди побачили, ні гроші з них не питали, нічого. Бо в інших містах казали, це треба за оренду 10 тисяч в Кременчугі, там 15 тисяч, де в людини такі гроші. Слава Богу, коли ми християні розуміємо, і ми на Україні це пережили. Коли є туди, куди поїхати, і тебе приймуть. Оцей дар.
Угу.
Дякую.
І я ще хотів би додати от про те, як взагалі ставитися до біженців і іммігрантів. От наш пам'ятний текст найкраще, от, в принципі, може от нам допомогти з цією ситуацією і з цим питанням, тому що там сказано, що ви зробили найменшому за цих, те ви й мені зробили. От уявіть, що до вас підходить не людина, якась там переселенець, а до вас приходить Ісус Христос. Що б ви йому відмовили? От. І коли ми з вами задумаємося над цим питанням, от коли ми уявляємо таку ситуацію, тоді все стає на свої місця, і тоді ми самі бачимо, як нам повестися і як би зробив Ісус Христос. От. І любов якраз до ближнього та Христова любов полягає в тому, щоб дивитися на свого ближнього очима Ісуса Христа.
Дякую. І ще один із таких коротеньких питань. А що, якщо ті нужденні, яким я служу, ніколи не навернуться? Чи варті вони уваги?
Так у Христа багато хто і не навертався, а Христос це робив не тому, що не вернуться чи не вернуться, це його природа. Бог є любов. А любов вона не питає, навернешся ти, не навернешся. Бо коли я допомагаю, щоб навернувся, це вже не любов, це вже користь.
Угу. Так, ми не повинні якби от штовхати людину так, от просто проти своєї волі, якби, тому що Бог наділяє кожну людину правом вибору, от, і в цьому є просто от його любов до нас, тим, що він не створив нас якимись роботами запрограмованими, а часто нам так і хочеться, якби це зробити. Тут справа яка, якби Бог сказав нам, Христос, ідіть і навчіть, от, ідіть і навчіть, сійте, а все решта – це вже справа Святого Духа, як воно проросте. Ось це зернятко віри в серці кожної людини.
Угу. Тобто потрібно розуміти, яка моя роль.
Угу.
Тобто моя роль не привести, там, покаяти і духа в людину помістити, а це роль Бога.
Саме так. Угу. Угу.
Це наше єство церкви, коли в церкві живе Христос. Пам'ятаєте, Христос сказав, ви їм дайте їсти. Коли велика купа людей була і вже нічого їсти не було, Христос сказав, ви – це моя обов'язковість християнина, дайте їсти людині. Навернеться, не навернеться, то вже інше.
Та просто приведи, а вже чи прийме, це вже особиста справа.
І в завершення той же пам'ятний текст, який ми згадували, який Влад згадував тепер. Що ви зробили Одному з найменших, це ви мені зробили. Ну і таке коротке питання, чи не виглядає це трошки, знаєте, з точки зору такого пантеїзму, що Бог є в людині, фактично знаходиться, і от коли я роблю щось для людей, я роблю це фактично для Бога. Чи якийсь тут більш інший, можливо, якийсь зміст знаходиться в цих текстах?
Да ні, пантеїзму тут ніякого нема. Ми навіть в нашому житті люди іноді кажуть, йому зроби, коли ти зробиш, це мені, люди є, як мені зроби, <laughs> кажуть, то це ніякого пантеїзму.
Угу. Тут більше не про пантеїзм, тут більше якби от я вбачаю той сенс, чи засвоїли ми науку Ісуса Христа, який би зробив би от так само. От. Він це робив от для того, щоб привести людину, привести, познайомити із люблячим Отцем і так далі. І чи хочеш ти якби от робити, як він, і робити це, от як він робив, якби і для нього. Ось так от.
Дякую за ваші думки. І справді, служачи для нужденних, це служіння для сім'ї, можна так сказати, яку Бог бачить, що це моя дитина, це моя дитина, я відчуваю цю біль.
Угу.
І йому приємно, коли його діти працюють разом, допомагають один одному. І ми не повинні покладати рук в цьому служінні. Дякую вам, наші глядачі, за те, що ви також долучились до перегляду нашого анонсу на цей урок. І просимо і далі підтримуйте нас своїми коментарями, ставте свої вподобайки. Якщо у вас виникають якісь питання, ви можете задавати їх. І, можливо, ви бажаєте, аби хтось помолився за вас, зокрема, служитель церкви, ви також можете звернутися, написавши своє прохання. А зараз ми прощаємось з вами, говоримо вам, нехай Бог благословить вас і до скорих зустрічей.